Це програма «Все є музика». Ведуча Олена Литовченко. Вітаю! Сьогодні звучатимуть треки з альбому «Демографічний вибух» дебютної платівки українського гурту «Тартак», який нині грає музику в стилі поп, денс, рок і джаз.
Що я мене журба, спокою нема, то було село, а тепер прагма в мене, мов желе, трепетна душа, мов лимон кислотий в льоду тонша, але це криве, сіни, мов жаба, хаває до кайфа, нема торба, тільки дабльону зміняв на коноплю, все, що плюю в фонтан, з виду ліплю, засмоктую ще, то жую драже, насиплю воду сіль, то буде суп уже, піду куплю кашне, не дуже дешеву, аж це не мій фасон, злякав на крик сову. О-ля-ля! Що я мене журба, о-ля-ля, мене жує, о-ля-ля. Що я мене журба, о-ля-ля, мене жує. Як повну картоплю, то буде пюре, то буде пюре, як повну картоплю, є повна каструля, але усе сире, ж те усе сире, зі повну каструлю. До тобі тяга, ходимо волею, та журна посиджу, знову фонтан плюю, кума ляжене, я око трудодір, вони око б'ють, травма мені на зір. Покладу я компрес, то по дереву, то дуже-дуже стрес, запугляю в траву, лизе плюха дід, ніби до мене, ля паса де швабра, коли нас дожене. О-ля-ля, ля паса де швабра, о-ля-ля, коли нас дожене, о-ля-ля, ля паса де швабра, о-ля-ля, коли нас дожене мене.
Історія гурту «Тартак» почалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли її майбутній лідер Олександр Положинський ще жив у Луцьку і почав писати пісні. Він створив гурт, точніше дует Положинський Василь Зінкевич-молодший, та придумав назву «Тартак». Це польсько-українсько-білоруське слово, яке практично вийшло з ужитку і означає лісопилку. Новостворений колектив бере участь у фестивалі «Червона рута», на якому впевнено перемагає. Презентувавши на фестивалі пісні «Оля-ля», «Подаруй мені кохання» та «Божевільні танці», «Тартак» стає лауреатом першої премії у жанрі танцювальної музики.
Я співаю ханя, ханя, подаруй мені кохання, я співаю ханя, ханя, подаруй мені кохання. Ні, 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 ніколи ні, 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 не треба, ні, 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 ніколи ні. Ні, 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 Ніколи ні, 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 не треба, ні, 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 ніколи ні. Я співаю, маня, маня, подаруй мені кохання. Я співаю, маня, маня, подаруй мені кохання. Ні, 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 ніколи ні, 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 не треба, ні, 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 ніколи ні. Ні, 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 ніколи ні, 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 не треба, ні, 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 ніколи ні. Я співаю, Таня, Таня, подаруй мені кохання. Я співаю, Таня, Таня, подаруй мені кохання. Ні, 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 ніколи ні, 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 не треба, ні, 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 ніколи ні. Ні, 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 ніколи ні, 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 не треба, ні, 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 ніколи ні.
Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року до Сашка Положинського та Василя Зінкевича-молодшого долучилися два Андрія – Андрій Благун – клавішник та гітарист Андрій Муха Самойло. У цьому складі на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого тартаківці гастролювали по всій Україні як переможці фестивалю «Червона рута дев'яносто сім».
З дому ввечері тікали, повертались вранці, бо всю ніч протанцювали божевільні танці. З дому ввечері тікали, повертались вранці, бо всю ніч протанцювали божевільні танці. Божевільні танці! Божевільні танці! Божевільні танці! Дітлахи прийшли зі школи, покидали ранці і танцюють по приколу божевільні танці. Дітлахи прийшли зі школи, покидали ранці і танцюють по приколу божевільні танці. Божевільні танці! Божевільні танці! Божевільні танці!
На війні усі солдати залишають шанси, дуже хочуть танцювати божевільні танці. На війні усі солдати залишають шанси, дуже хочуть танцювати божевільні танці. Божевільні танці! Божевільні танці! Божевільні танці! Божевільні танці! І канарки, і папуги, навіть рибки в банці, всі танцюють буги-вуги, божевільні танці. І канарки, і папуги, навіть рибки в банці, всі танцюють буги-вуги, божевільні танці. І канарки, і папуги, навіть рибки в банці, всі танцюють буги-вуги, божевільні танці. І канарки, і папуги, навіть рибки в банці, всі танцюють буги-вуги, божевільні танці. Божевільні танці! Божевільні танці! Божевільні танці!
По закінченні всеукраїнського туру переможців «Червоної рути» гурт «Тартак» спіткала низка невдач. Спочатку була заборона виступати на відкритих майданчиках у Києві. Потім колектив залишив Василь Зінкевич-молодший. Гурт довго балансував у повітрі, аж поки ним не став опікуватись продюсер Олексій Яковлев. За цей час Сашко Положинський встиг попрацювати ведучим хіт-параду дванадцять мінус два на Радіо Промінь та побувати ведучим на телеканалах Біс ті ві та ай сі ті ві, що зробило «Тартак» в особі фронтмена більш впізнаваним.
Три, чотири, я вийшов із квартири, починаю теревені, теребари, терепири. Іду по тротуару, гуляю по бульвару, дивлюся на всі боки, підбираю собі пару, усім посміхаюсь, не лаюсь, не кусаюсь, привабливим та добрим, бо бути намагаюсь. І хоч душі мої сьогодні все лише хороше, чомусь на мене люди всюди дивляться вороже. Парки, паркани, кашкети, каштани, клуби, клуби, тумби, киянки, кияни, гості столиці, стоморді, стомармизні стоянки, go home. Занадто капризні, круті магазини, в магазинах вітрини, з вітрини манекени задивляються на мене, від тих задивлянь у мене повний екстаз. Злі ви всі, піду я від вас. Я у небо стрибаю, я про себе вже не дбаю, руки крила розправляю, розпрямляю. Я у небо стрибаю, хмари шапкою збиваю, зорі пальцями тримаю, назбираю. Я у небо стрибаю, грім долонями тримаю, блискавицею стріляю, розриваю. Я у небо стрибаю, сонце тінню затуляю, закриваю. Ю, ю. Ось, ось, на джі-джі-джипі їде хтось, мордате, сохате, це, мабуть, лось. Я хотів перейти дорогу, поставив на зебру ногу, необережно та необачно Він збив мене молодого, вдарив, стукнув, тріснув, трахнув, тарахнув, торохнув, захилив, шарахнув, огрів, зацідив, садонув, довбанув, бахнув, бабахнув, угодив, шибанув, о-о-о. І ось я лежу на асфальті в багні, так недобре мені, так недобре мені, мені так погано, я вже хочу до мами, та нема, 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 нема поруч мами. Повз мене проїжджають автомобілі, червоні, чорні, жовті, зелені, сині, білі, та раптом душа моя звернулася до тіла, ну все, папа, я полетіла, я у небо стрибаю, я про себе вже не дбаю, руки крила розправляю, розпрямляю, я у небо стрибаю, хмари шапкою збиваю, зорі пальцями зриваю, назбираю, я у небо стрибаю, грім долонями тримаю, блискавицею стріляю, розриваю, я у небо стрибаю, сонце тінню затуляю, закриваю, ю, ю.
Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до складу гурту входить діджей Валентин Матіюк, і вже з початку двотисячного Тартак почав роботу над записом дебютного альбому. Майже два роки тривала робота. Через різні об'єктивні та суб'єктивні затримки демографічний вибух побачив світ лише у дві тисячі першому. До нього увійшли як зовсім нові пісні, так і вже досить знані, з якими Тартак переміг на «Червоній руті», але в новому звучанні.
Дивлюсь на себе в дзеркало й не можу зрозуміти, чому я такий гарний і чому такий талановитий. Вигадую мелодії, гармонії чарівної і філософські тексти глибини неймовірної. Я хочу, щоб мій голос усі пізнавали, мої пісні співали, усі слова на пам'ять знали. Я хочу захлинутися славою не гіркою, я хочу стати справжньою супер-пупер зіркою. Але щоб усе це мати, треба зовсім небагато. Прокрутіть цю пісню по радіо. Прокрутіть цю пісню по радіо. О-о-о. Прокрутіть цю пісню по радіо. Прокрутіть цю пісню по радіо. О-о-о. Я хочу заробляти великі превеликі гроші, бо хоч вони погано пахнуть, але такі хороші, кататися по місту в блискучому довгому лімузині, купувати речі в дорогому магазині. Я хочу, щоб мене любили високі фотомоделі, щоб з ними розважатися в п'ятизірковому готелі, повісити на шию три кілограми золота і щоб в житті не брати в руки ні серпа, ні молота. Але щоб усе це мати, треба зовсім небагато. Прокрутіть цю пісню по радіо. Прокрутіть цю пісню по радіо.
О, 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 прокрутіть цю пісню по радіо. Прокрутіть цю пісню по радіо.
Стовідсотковий плагіат, ну пострибай, кожне тіло, Бумчачака були в той час на слуху у всіх, хто вважав себе модним і просунутим, а музику Тартака визнали ідеальною для танців та активного відпочинку. Популярність групи росла як на дріжджах, не в останню чергу завдяки оригінальним кліпам, які були зняті на п'ять пісень з альбому.
Зимна зима заморозила морозом мармизу, до лісу по лісу назбираю хмизу, розведу багаття багате. Хай дає тепла забагато, підливаю масла та піднімаю гасло. Гори, гори ясно, аби не загасло. Гори, гори ясно, аби не загасло. Гори, гори ясно, аби не загасло. Навколо багаття стрибаю, дострибався аж до Миколая.
А на Миколая вітер пісню співає, хуртовина гуляє, крутить, колихає. І креслить на вікнах мороз візерунки, квіти жінкам, дітлахам подарунки.
А я ліпше зліплю собі снігову бабу, таку білу, пухнасту, неначе кульбабу, яка гарна снігурка, очі вуглинки, от тільки шкода замість носа морквинка. А це я їй морквинку то вставив, таку довгу товсту та яскраву, а зима та то зла, то ласкава, то сувора, то ніжна, мов пава. Зима математика! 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 Зима! Але поки ми співали, танцювали, стрибали, немало часу минало, минуло часу немало. І ось уже рік від воріт, рип і новий на поріг, стрип, стрип.
Навколо зеленої красуні ялинки кружляли в святковому танці сніжинки, вели хороводи малесенькі дітки, а разом із ними ще й дядьки та й тітки.
Пили та гуляли, новий рік зустрічали. Оу, а ось Різдво. Добрий, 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 добрий вечір тобі. Пане, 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 пане господарю, дозвольте заколядувати.
Ай, хлопці, краще не треба. Нате вам гроші та йдіть собі з Богом.
Після виходу платівки до гурту приєдналися барабанщик Едуард Косорапов і басист Дмитро Чуєв з черкаської групи Dust Mix, і Тартак перетворився на повністю живий колектив. У цей час гурт встиг засвітитися майже на всіх масштабних фестивалях країни: Таврійські ігри, Перлини сезону, Екстремізм, Рокотека, Чайка, Рок-екзистенція.
Сонце кидає згори палючим промінням, я прощаюсь з бетоном, я прощаюсь з камінням, я втікаю туди, куди дороги не знаю, я втікаю туди, де мене ніхто не чекає, в обійма природи, там, де мало народу, там, де чистая вода, недоторканна врода, там, де листя зелене, там, де трави духмяні, там, де зорі вночі, там, де зранку тумани, лісами, ярами, грибу за грибами, грибу за грибами, ярами, горбами, у лісі блукаю, щось під ногами шукаю, що знаходжу, беру, що беру, те з'їдаю, озирнуся довкола, Душа розільється, відчуваю, як серце в грудях радісно б'ється, побіжу до води, пошукаю сліди людей, що до мене ходили сюди, де, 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 бу, чабу, чабу, ча чака, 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 бу, чабу, чабу, ча чака, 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 бу, чабу, чабу, ча чака, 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 бу, чабу, чабу. Бу, чабу, чабу, ча чака, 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 бу, чабу, чабу, ча чака, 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 бу, чабу, чабу, ча чака, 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 бу, чабу, чабу. Не знаю, чи броду я полізу у воду, запірну з головою в цю приємну прохолоду, то раптом голосно крикнув, то під водою зникну, то бути без одягу над безоднею звикну. Я лежу на піску, і проміння по писку танцює, неначе під музику диско я почервонію, зовсім не маючи сорому, завдячую цим лиш промінню прозорому, а там за очеретом дівчата спочивають, на них, як і на нас, зовсім одягу немає. Та я та мої друзі на них уваги не звертаєм, себе від даремної спокуси ретельно зберігаєм. І соромно сказати, ми продовжуємо грати без усякого азарту в азартні ігри в карти, а гормональні ігри ми попалимо в багатті, ми в гармонії з природою, і цього нам достатньо там, де бу, чабу, чабу, ча чака, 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 бу, чабу, чабу, ча чака, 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 бу, чабу, чабу, ча чака, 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 бу, чабу, чабу. Бу, чабу, чабу, ча чака, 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 бу, чабу, чабу, ча чака, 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 бу, чабу, чабу, ча чака, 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 бу, чабу, чабу.
Альбом «Демографічний вибух» сміливо можна назвати культовим в історії української музики. Він і нині користується неабиякою популярністю. Пісні з цього диска лунають на кожному концерті гурту, а багато шанувальників вважають його найулюбленішим. А нещодавно повернута до концертного репертуару пісня «Дід Юхим» викликає справжній захват у прихильників. У програмі «Все є музика», яку підготувала і провела Олена Литовченко, звучали треки з дебютного альбому гурту «Тартак» «Демографічний вибух».
Дід Юхим був не сліпим, не глухим, ні кульгавим, ні хворим, а навпаки бадьорим та здоровим. Він не пив, не палив, він зарядку робив, до дівчат не ходив, а бігав. Любив футбол, футбол, баскетбол, баскетбол, волейбол, волейбол, гандбол, гандбол, стрітбол, стрітбол, супербол, супербол, супербол. Оу. А ще в житті без зайвої напруги він вибрав не три дороги, а три смуги. Ні лівою, ні правою, ні середньою однією. Трисмугово паралельною лівою підеш, долю знайдеш, а вже ж. Правою підеш, здоров'я підбереш, а вже ж. А підеш середньою, центрально-паралельною, з лівою та правою, веселою оравою, лавою, лавиною, своєю половиною, трьома трьома смугами, вірними подругами. Його вони зробили таким, як він є. А ді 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 Юхима, ді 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 Юхима, ді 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 Юхима, ді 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 Юхим.
Дід, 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 Юхим. Є, є ще порох у порохівницях, все журавлі в руках, все небо у синицях, і череп міцний, немов черепиця, і в жилах кров тече, а не водиця, і вдома зовсім не спиться, не сидиться, і кожна більш-менш гарна молодиця, і з дідом хоче поводиться, покрутиться. Але проти червнього є охоронна, трилисна, трилисна, трилисна коронна, коронна, корона, корона, трилисна, реально гармонійна та нереально чиста. Естетична, екзотична, еротична. Коли його ровесники в лікарню чи в аптеку, він впевнено прямує на розваги в дискотеку. До вашої уваги небачені розваги, то дід Юхим танцює так, що заздрі до ходяги. Ходять ноги, руки, ноги, руки, руки, ноги, так неначе їх пере-переплітають йоги. Ходять ноги, руки, руки, раки, руки, рука, ноги, руки, рук. Оце його коронка. А ді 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 Юхима, ді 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 Юхима, ді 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 ді.